Спустив на поліцейського собаку, та вона його вкусила. В Одесі судили чоловіка, який викликав поліцію, приїхала патрульна поліція на виклик, чомусь даний чоловік відмовився писати заяву за фактом свого звернення. І поряд з цим поліцейські під час перевірки його документів встановили, що по їхній базі він перебуває в розшуку за ТЦК за порушення правил військового обліку. Після чого поліцейські почали наполягати, щоб даний чоловік проїхав з ними до ТЦК. Чоловік в цей час на вулиці був зі своєю собакою, гуляли. І коли, мабуть, дуже сильно поліцейські наполягали, чоловік віддав собаці команду «Чужий взять». Собака відреагувала, вкусила поліцейського за ногу. Висновок судово-медичної експертизи: поліцейський отримав легкі тілесні ушкодження. Даний чоловік вже в статусі обвинуваченого у скоєному розкаявся, вину свою визнав в повному обсязі, що вирішив суд. Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, а це у нас погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі на 2 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням строком на 1 рік. Ось такі бувають ситуації. Що ви думаєте з цього приводу? Номер рішення залишаю десь тут.